Роль окупованого Кримського півострову у спробу окупації Херсонської області має два основні вектори – безпосередньо військовий та військово-цивільний. Останній включає спроби поступової інтеграції новоокупованих територій у російський інформаційний, культурний, освітній, економічний та фінансові простори. Військовий компонент полягає в тому, що внаслідок окупації Криму у 2014 році регіон перетворили на воєнну базу на південних рубежах нашої держави. Регулярно лунають заяви політичного керівництва Росії та підконтрольній їй окупаційній адміністрації Криму, що жителі Херсонської та Запорізької областей нібито прагнуть бути у складі Росії, а також про так звану перспективу анексії відповідних територій до складу РФ. Маємо зазначити, що такі заяви є безпідставними, не мають нічого спільного з реальністю та направлені у першу чергу на виправдання війни у внутрішньому інформаційному полі для громадян Росії і жителів окупованого Криму. На нашу думку, велика медійна активність окупантів у Криму говорить лише про їхній страх, адже провал російської окупації на Херсонщині свідчитиме про шлях до деокупації Кримського півострова та притягнення окупантів до відповідальності за скоєні злочини. Окупанти відпрацьовують питання взаємодії з представниками корінного кримськотатарського народу у місцях їх компактного проживання на Херсонщині. Для налагодження такої взаємодії окупанти залучили підконтрольний їм муфтіят Криму та деяких колаборантів. Окупанти користуються тими ж методичками, що й в 2014 році під час окупації Криму, а напрацьований за 8 років спецслужбами РФ каральний досвід у окупованому Криму тепер використовується в Херсонській області.